До вступу Дональда Трампа на посаду президента залишаються лічені дні. І чим ближче до офіційного початку його каденції, тим активнішим і радикальнішим він стає у своїй риториці. От Трамп вже підготував сотню наказів, які планує видати у перший день президентства. Але змінювати Трамп збирається не лише свою країну, а й світовий порядок. І, звісно, у фокусі уваги американського президента – Україна. І є у мене три новини. Одна хороша, одна погана і ще одна, не знаю, як її навіть оцінити, бо тут все залежить від результатів рішення. Не буду ходити колами і почну з поганої. У Трампа схиляють Україну, хоча здається мені, що скоро це буде повноцінна вимога, знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Так, знову. І ось яка мотивація такого прохання, поради, вимоги.
They have real manpower.
Україна стикається з проблемами людських ресурсів, адже їхній призовний вік навіть не становить вісімнадцять років. Якщо українці закликають підтримати демократію, вони повинні діяти відповідно.
Я вже опущу той момент, що якби хтось мав сміливість, така мобілізація б не знадобилася, бо людського ресурсу вистачало б, але повернемося до зниження мобілізаційного віку. В Україні неодноразово говорили, що попри тиск партнерів таке рішення приймати не будуть. На свіжу заяву від радника Трампа з питань нацбезпеки офіційний Київ поки не відповів. Але навряд риторика президента Зеленського зміниться, бо що місяць тому, що зараз питання не лише в людях, а в забезпеченості війська.
Скажіть, будь ласка, якщо людина стоїть перед вами без зброї, яка різниця, двадцять років цій людині або тридцять? Ніякої немає різниці. Тобто партнери звертають увагу на е, фізичні можливості того чи іншого військового. А ми звертаємо увагу, що у нас голі бригади є.
Такі вимоги Україні не в новинку. І звучали вони від обох американських партій. Пам'ятаєте, який скандал здійнявся у жовтні, коли в Офісі президента розповіли про тиск від партнерів з приводу зниження мобілізаційного віку?
Американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського в питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Аргумент партнерів такий: коли була війна США у В'єтнамі, туди забирали з дев'ятнадцяти років. Тому американці натякають, самої лише західної зброї недостатньо, треба мобілізація з вісімнадцяти років.
І вимога мобілізувати молодь майже завжди звучить поряд із тезою: «Ну ми ж вам даємо зброю, а ви недостатньо робите».
Мені пишуть мої колеги, просто, я не знаю, там конгресмени, які кажуть: дивіться, ми вам даємо озброєння, ви там кажете, у вас немає людей, а як це у вас до двадцяти п'яти років не призивають? Це як взагалі? Ну, мені важко пояснити, бо я не знаю чому. От, ну, в мене юридично є відповідь, тому що у нас там прописано в законі.
З одного боку, питання мобілізації молоді надчутливе і цілком логічно, що поки в Україні цю порохову бочку обходять стороною. З іншого боку, запит на мобілізацію молоді не обов'язково з вісімнадцяти, а з умовно двадцяти двох є і у самих військових. Звісно, думки розділяються і у війську, але все ж. Тут питання в іншому. Якщо наші військові, як на мене, мають право просити зниження мобілізаційного віку до умовних двадцяти трьох, То от наші союзники при всій повазі навряд мають право вимагати гнати на фронт вісімнадцятирічних. Виглядає це як перекладання відповідальності, бо знову ж таки, закривши питання з забезпеченням війська, проблема нестачі людей стоятиме не так гостро. Тому у Трампа, розуміючи наші аргументи, схоже, підготувалися і, вибачте за порівняння, поряд із кнутом підготували і пряник. Той самий радник з питань нацбезпеки Майкл Волц заявив, що Трамп готовий зняти усі обмеження на застосування далекобійної зброї. А ще адміністрація Трампа готова ввести енергетичні санкції проти Росії. Все, аби посилити позицію України для переговорів. Це була хороша новина, а тепер неоднозначна, але очікувана. Трамп найближчими днями зідзвониться з Путіним, а за телефонною розмовою послідує підготовка зустрічі Дональда Трампа і Бункерного. Хоч знову ж таки, все залежатиме від результатів телефонного дзвінка, бо що Путін буде закидати Трампу, не знають навіть у Кремлі. Але видання Financial Times пише, що майже точно Путін підніме питання не вступу України в НАТО. Ну а поки у темі рандеву Трампа і Пу все вилами по воді писано, Швейцарія і Сербія на випередки пропонують свою країну як місце для майбутніх перемовин. А у Європі тим часом росте занепокоєння, що долю України Трамп буде вирішувати самотужки, без участі Євросоюзу. І тут є ще одне маленьке доповнення. У Трампа, говорячи про закінчення війни в Україні, чітко декларують: виганяти Росію з кожного клаптика української землі не будуть, в тому числі і з Криму, бо це, на думку Волца, нереалістично. А ви як ставитеся до мобілізації з вісімнадцяти років? Чи може це якимось чином пришвидшити закінчення війни? Пишіть.
А на фоні бурхливих обговорень про майбутній статус Гренландії і ролі Трампа у цьому процесі в Росії пропагандисти розгорнули чергову миротворчу кампанію. Її обличчям стали найзатятіші фанатки російського режиму, славнозвісні бабульки з отряду Путіна. Пенсіонерки, які про ту Гренландію навіть не чули і ніколи її не бачили, переймаються бажанням Трампа купити острів.
Мы отряды Путина. И что мы видим? Что идет полный грабеж со стороны Америки. Трамп, ты еще не приступил к своим обязанностям, а уже грабишь страны, Гренландию, Данию. Что ты делаешь, что ты творишь, до каких пор? Вам все мало.
Якщо дуже коротко, головний меседж пікетчиць Данії треба покаятися перед Путіном во благо спасіння, за що і навіщо – не зрозуміло.
Дания, обратись к Владимиру Владимировичу, нашему Путину. Это человек мира, он только мира хочет. Покайтесь перед Россией и перестаньте слушаться Америку.
Логіки і мети цієї вистави навіть не намагаємось шукати. Пенсіонерки просто відпрацьовують тисячу рублів за пропаганду образа Путіна-визволителя.
Вони за це що завгодно скажуть іще раз десять на камеру.
Человек мира – это Путин, и он только хочет всем добра и мира во всем мире.
Абсурдні ситуації просто зашкалюють. Ці захисниці розповідають про мир і при цьому вигороджують вбивцю Путіна.